До Дня міста ми організували фестиваль вуличної їжі, який проходить в декількох локаціях невеличких. Це десять локацій.
Традиційно, як ви пам'ятаєте, в цей день все місто святкувало, і була солдатська каша, і були концерти, і були співи, і танці. І сьогодні ми на нашому кострі в музеї готуємо польовий суп, овочі на грилі, салат. І все це буде зроблено руками наших співробітників.
Сьогодні колектив Центру естетичного виховання в День міста вирішив зібратись на локацію в парку і зварити справжній український борщ наваристий зі сметаною, з часником і пампушками. І пригощати містян цією українською стравою традиційною, щоб хоч трішки підняти настрій в ці нелегкі часи.
третього вересня у нас День міста, але, на жаль, у нас війна продовжується, святкувати нам ніколи, тому навіть в святкові дні у нас продовжується робота. Є вільний час, ми завжди присвячуємо його тому, щоб допомогти нашим військовим. Плетемо активно сітки. На сьогоднішній день вже у нас два замовлення, військові дуже терміново чекають ці сітки.
Ми готували кашу на вогнищі гречану з тушонкою, з морквою, з цибулькою, щоб пригощати гостей міста, жителів міста. Також ми зварили чай з лікарських рослин, меліса, м'ята, лід туди додавали. Ми їх вирощуємо у нас на території закладу. Також у нас є овочі, які також ми самостійно вирощуємо, і за донат для З С У можна собі придбати.
Сьогодні участь у фестивалі брала станція юних техніків та юних туристів. Готували смачну юшку, гречану кашу, а також смажену картоплю з салом. Справа в тому, що команда навчальних закладів управління освіти була дуже дружня, тому перемогла дружба. Готували з любов'ю, з прагненням того, щоб такий ж конкурс провести під мирним небом нашого міста, нашої України.